Від мешканця найменшого села до президента
Це було вперше в історії залізниці.
ухвалюють рішення на власний розсуд.
Чем ремонтировать вот так, лучше не ремонтировать никак.
На майже дванадцять мільярдів гривень. Дорого, безглуздо, шкідливо.
Такою продукцією користується тільки Ілон Маск для запуску своїх ракет і Укрзалізниця.
Ощущается какая-то лотерея в услугах Укрзализныци.
Як народні гроші роблять ту-ту.
Якщо керівники отримують хорошу зарплату, вони заслуговують найсуворішого покарання за хабарі. Лі Куан Ю.
Дивитесь нас? Підписка, лайк, дізлайк, дзвіночок. Чекаю всього цього від вас.
В Укрзалізниці, яка уже на межі дефолту, примудряються украсти мільярди, ми розкажемо про найбільш нахабні схеми та покажемо, як компанія сама нищить власного клієнта, набирається боргів, які віддавати буде український народ.
Вітаю! Я Борислав Береза, і це моя програма розслідувань чиновницької корупції в Україні. Парадокс. Всі в країні від мешканця найменшого села до президента знають, що на залізниці крадуться мільярди, а ніхто нічого вдіяти не може. Наче сліпі кошенята ведуть себе члени наглядової та антикорупційної ради при Укрзалізниці. Навіть знатний правдоборець Сергій Лещенко нічого не бачить. Безпорадний і міністр транспорту. А НАБУ? НАБУ наче й розслідує близько двадцяти кримінальних справ, але поки там лише ходять по колу. Тож сьогодні мова піде про тотальну корупцію в Укрзалізниці. Укрзалізниця входить в п'ятірку найбільших державних підприємств України, а ще найзакритіших і найкорумпованіших. Це підприємство як окрема держава. Тут свої закони, тут ухвалюють рішення на власний розсуд і ніколи їх не оприлюднюють. Керівника У З не може звільнити навіть міністр транспорту. Ця закритість Укрзалізниці дає змогу вкрасти на підприємстві все, що завгодно, і не нести жодної відповідальності. Бо досі ж не покараний жоден високопосадовець Укрзалізниці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році У З мала чистий дохід близько трьох мільярдів гривень. Найбільше підприємство заробило на перевезенні вантажів сімдесят два з половиною мільярди та пасажирів дев'ять мільярдів гривень. Але вкрали на підприємстві у кілька разів більше. Державна аудиторська служба за період з першого січня вісімнадцятого року по тридцяте вересня дев'ятнадцятого року знайшла порушень у роботі У З на майже дванадцять мільярдів гривень.
І це офіційна інформація.
За перше півріччя дві тисячі двадцятого року Укрзалізниця декларує збиток у десять мільярдів гривень, а до кінця року він виросте до шістнадцяти мільярдів. Замість того, щоб спохопитися та перекрити усі схеми, там продовжують красти з колишнім розмахом і управляти справами компанії аби як. З огляду на вайлуватість розслідувань НАБУ, у парламенті навіть створили Т С К щодо розслідування корупції на залізниці. Найбільш поширені схеми – махінації з тендерами, зловживання монопольним становищем, відкати та банальні крадіжки. Ось перелік найбільш яскравих прикладів. Антимонопольний комітет хоче дискваліфікувати компанію «Інтерпайп Україна» на три роки від участі в тендерах за змову з компаніями «Ретек», «Транспортні інвестиції» та фірма «Інтервторпром», які, зустрічаючись у тендерах в системі «Прозоро», не демонстрували активного конкурентного змагання, тобто просто змовлялися. Йдеться про закупівлю Укрзалізницею колес для вагонів за ціною, що не мало жодного економічного обґрунтування.
Тендер був, виглядав надзвичайно, можливо, дивно тим, що це було вперше в історії залізниці закупівлі, які планувалися на три роки наперед. І в умовах, коли ціна була фактично найвища за останніх декілька, не знаю, десятків років, напевно, в, на цей товар, ми якраз як залізниця чомусь вирішили зробити довгий тендер на три роки і купити по найбільш високій ціні, яка коли-небудь була на ринку.
У вересні Ес Бе У піймала кількох керівників Укрзалізниці на організації корупційної схеми під час контейнерних перевезень. Ті штучно створили для однієї із філій власного підприємства завідомо невигідні умови курсування контейнерних поїздів. Натомість аналогічні комерційні структури отримала монополію у цьому сегменті. Закінчився скандалом і травневий аукціон з вибору підрядника, який мав годувати пасажирів потягів «Інтерсіті» та «Інтерсіті Плюс». Його виграла маловідома компанія без досвіду роботи у цій сфері та з офшорними рахунками. Після скандалу у ЗМІ керівництво Укрзалізниці вимушено було звільнити керівництво філії, що організувала цей відбір. У серпні цього року Нацполіція та Ес Бе У викрили управлінців філії «Пасажирська компанія Укрзалізниці», які через афілійовані фіктивні компанії уклали договір на понад шістдесят мільйонів гривень на ремонт пасажирського рухомого складу. Державі встигли завдати збитків на дванадцять мільйонів. Не менш цікавим є факт укладення Укрзалізницею в обхід конкурсу угоди на ремонт тепловозів з фейковою прокладкою Полтавського тепловозного ремонтного заводу. І наслідки були дуже сумні.
Чем ремонтировать вот так, лучше не ремонтировать никак. Ну, ну, ну что ж, один тепловоз, э, значит, разобрали, два угрохали, один спалили, э, значит, третий э, просто вывели из строя. Он же каждый около миллиона стоит. Я ожидал, что после таких дел на завод приедет комиссия с Укрзализныци. Как минимум разбираться с этим безобразием. Но никто не явился.
А ще диряві дахи у вагонах, непритомні від спеки пасажири та кричущий випадок з побиттям жінки у потязі. Цей перелік лише крихітна верхівка гігантського айсберга.
Зарплати керівництва та членів наглядової ради Укрзалізниці, їхні повноваження і функції – це окрема болюча тема. Її можна описати трьома словами: дорого, безглуздо, шкідливо для бюджету. І як вишенька на торті, ще десять відсотків згори до своєї зарплатні Сергій Лещенко отримує як очільник комітету з питань комплаєнсу та антикорупції, що утворений при наглядовій раді У З. Але ми щось не бачимо гучних розслідувань та зламаних корупційних схем. Скажіть, а може хтось чув, як Лещенко озвучив бодай одне звинувачення комусь в Укрзалізниці? Розкрив хоч найменшу схему, щоб виправдати своє недолуге перебування на цій посаді? Ні. Він лише безпорадно пише пости та відеозвернення у соцмережах в той час, як народні гроші роблять ту-ту.
Без радикального реформування Укрзалізниця довго не протягне. З цим згоден навіть її новий керівник Володимир Жмак. За його планом, компанію треба розділити на чотири окремі бізнес-одиниці – пасажирські, вантажні, контейнерні перевезення, а також інфраструктура. Це можуть бути окремі компанії в рамках холдингу Укрзалізниці, а непрофільні активи можуть віддати Кабміну для приватизації, бо нове керівництво планує зосередитися на профільному перевезеннях і організації руху. Однак важливо, щоб усі ці процеси контролювалися наглядовою радою і в кожному сегменті була присутня конкуренція. Щодо тарифів на вантажні перевезення, учасники ринку зауважують, що ні про яку уніфікацію класів чи їх підвищення до завершення цієї реформи мови не може й бути.
Люди, які займаються Укрзалізницею, вони просто її розкрадають. І Лещенко, якого ви згадали, мого колегу з восьмого скликання, я його не бачу, де він активно приймає участь в розвитку якраз Укрзалізниці. Я тільки бачу, як він ходить по ефірах і е, е, виставляється експертом в інших питаннях, які не притаманні наглядовій раді Укрзалізниці.
Натомість здорожчання вартості пасажирських перевезень не уникнути. Їх обіцяють зробити комфортними, перевести в основному на денні швидкісні потяги.
За ті гроші, які щороку крадуть на У З, а це десь п'ятнадцять мільярдів гривень за різними оцінками, можна збудувати нову швидкісну колію з Києва до Одеси. Або євроколію з Києва до Львова. Так вважає колишній міністр транспорту Володимир Омелян. І саме він сьогодні наш гість.
Омелян Володимир Володимирович, міністр інфраструктури України з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Раніше працював на різних посадах у Міністерстві закордонних справ України, Міністерстві економіки України, Міністерстві охорони навколишнього природного середовища України та Міністерстві фінансів України. Має дві вищі освіти у сфері економіки та фінансів.
Володимире, вітаю у програмі.
Вітаю, Бориславе.
Радий бачити. Скажіть, будь ласка, ви повідомили, що на Укрзалізниці е, на рік це не збитки, це крадіжки можуть досягати п'ятнадцяти мільярдів гривень. Як ви це порахували?
Саме так, якщо ми говоримо про організовані схеми, які патронуються керівництвом Укрзалізниці і топовими політиками України, так, це від п'ятнадцяти мільярдів гривень. Дуже просто. Ви можете самі зайти в систему Прозоро і подивитися середню вартість закупівель будь-яких на Укрзалізниці. Вони стандартно в два-три рази перевищують середню ринкову. Залізничники це пояснюють, що, ви знаєте, для Укрзалізниці унікальна продукція постачається, тобто такою продукцією користується тільки Ілон Маск для запуску своїх ракет і Укрзалізниця. Насправді це брехня, насправді це маніпуляції, це підтасовка. Потім традиційні були ігри ще з закупівлями палива, вони трошки зараз маржинальність впала, нелегальне масло для локомотивів і, безумовно, ремонти. Улюблена тема будь-яких залізничників, і чому вони не хочуть купляти нове? Тому що набагато простіше ремонтувати безконечно один той самий тепловоз або електровоз. Там далі яка йде хитрість? Ви його начебто по документах відремонтували. Це коштує там десять, двадцять, тридцять мільйонів гривень. Поставили його в запас. Він там постояв півроку, його не використовують. Виходить на лінію, згорає.
І знов ремонтують.
Бо він не відремонтований. Там нічого немає відремонтованого, там максимум ремонтують скотчем і заливають старе відпрацьоване масло. І потім кажуть, ну він, бачите, свій термін вичерпав гарантійний.
А ще є ремонт колії, яке теж приносить комусь немалий прибуток.
Е, Там була історія зі скріпленням, яка зараз розслідується, але оскільки суд український виніс рішення, що я був неправий в своїх звинуваченнях на адресу окремих народних депутатів, то я не можу далі це коментувати. Ми вважаємо, що мої звинувачення були голослівні, а крадіжок ніяких не відбулося. З ремонтами колії зараз, звичайно, не стільки воно прибутково в лапках, як це було раніше, бо вони їх не ремонтують. І це привело до одного, що фактично зараз половина українських залізничних колій в аварійному стані. І швидкість і вантажних, і пасажирських потягів впала вдвічі, вдвічі-тричі нижче нормативу.
Розумію, але хто покриває ці злочини?
Завжди кумедно спостерігати за повідомленнями чи Укрзалізниці, чи НАБУ, чи ес бе у. Ми знайшли банду крадіїв на Укрзалізниці. І показують нещасних залізничників, які стоять там з каністрами е, дизелю, і вони розповідають, що це була організована схема, яка нанесла, нанесла збитки на мільйони.
Ну, come on, guys, це несерйозно. Всі організовані схеми, починаючи від закупівель, закінчуючи експлуатацією, подачею вагонів, до речі. От ви знаєте, щоб от, відвести свій вантаж, ви повинні заплатити від ста доларів за вагон Укрзалізниці, або навіть приватний, бо інакше він не поїде. І ваш вантаж буде стояти на вашому складі, чи стояти на підступах до порту, заблокований, і буде чекати тижнями, місяцями, а у вас згорають зовнішні економічні контракти, ви платите пеню за зрив своїх зобов'язань. А Укрзалізниця каже, ну, не можемо, немає тяги.
Це готівка чи це офіційний процес?
Готівка. Це, це готівка, це чорний кеш, і він генерує десятки мільйонів доларів по року, які не обліковуються, про що, звичайно, знають правоохоронні органи.
Відомо, що є наглядові ради майже у всіх держпідприємствах. І Укрзалізниця не є винятком. Але коли призначають туди людей, то вони повинні або казати про те, що відбувається погане, або заважати цьому, або в разі раз бути експертом саме з цього питання. От в мене запитання, наприклад, наглядова рада в Укрзалізниці, наскільки вона компетентна, наскільки вона фахова і наскільки вона дійсно знищує, ну, такий рівень корупції, який був?
Перша мета, коли створювалися наглядові ради, це мав бути такий щит між державною компанією і українськими політиками. Тобто, щоб українські політики не використовували в тому числі Укрзалізницю як дійну корову для своїх там політичних проєктів, як вона ж всі гроші збирають на партію.
Да, це зрозуміло.
Ніхто не каже, що я збираю гроші для себе особисто. Я, я на партію збираю. От, або на якісь будь-які інші речі. На жаль, в випадку Укрзалізниці це не спрацювало взагалі. Бо те, що я очікував, що наглядова рада в попередньому складі чи в новому складі вийде гордо публічно і скаже: хлопці, ось такі от реальні результати нашої діяльності. Ось це те, що ми хочемо зробити. Особливо цей план дій був критично необхідний під час початку пандемії, коли ми бачили масове скорочення пасажирських перевезень і суттєве скорочення, яке досі продовжується, вантажних перевезень. Цього немає. Ми не чуємо взагалі, чим займається наглядова рада, окрім там окремих її представників, які коментують все підряд і почасти згадують Укрзалізницю.
Я дуже дякую вам, що ви прийшли, знайшли час і розповіли нашим глядачам про все, що знаєте.
Дякую за запрошення.
Ми запитали в українців про їх враження від користування послугами Укрзалізниці. І ось що почули.
Купив э, купейный билет, попасть в комфортный, классный вагон, а можно попасть в совершенно старый, раздолбанный, где будут разбитые окна, очень страшный древний туалет. Ощущается какая-то лотерея в услугах Укрзализныци.
А буває таке, що невозможно навіть в туалет зайти.
Не устраює, е, по лестниці немає, як воно, пентхауза, чи як називається, тягнути чемодан. Мало, нема чим їхати.
Як бачимо, плани нового керівника У З грандіозні. І від того, чи вдасться йому їх реалізувати, зараз залежить стан всієї вітчизняної економіки. А щоб реформи вдалися, антикорупційні органи мають нарешті прокинутися та люто і безжально карати корупціонерів. Бо вони мають сидіти не у теплих кабінетах Укрзалізниці, а на лаві підсудних. Та й посміховисько особі головного залізничного антикорупціонера Лещенка варто вже замінити на когось більш професійного, як і решту сумнівних персонажів у наглядовій раді У З. А чиновникам хочемо нагадати, що ми не дамо вам спуску. І якщо ви крадете, тоді ми йдемо до вас. Ви дивитесь нашу програму і хочете побачити нові, тож підтримуйте мене. Тоді лайк або дізлайк, тоді підписка і головне – дзвіночок, щоб дізнатися, коли вийде наступний випуск.